Пан Віталій – досвідчений машиніст екскаватора, що приїхав з Архангельської, Херсонської області до Кривого Рогу ще на початку бойових дій. Тут чоловік знайшов не лише прихисток, але й роботу у своїй сфері на підприємстві «Кривбасводоканал». Зараз він керує навантажувачем «Hyundai».
В такі скрутні часи мені вдалося знайти свою роботу. Влаштувався сюди, мені підсказали друзі, що на Кривбасводоканалі є вакансії, ми сюди, ну, устроїлися. Працюючи тут, я зрозумів, що це дуже важлива справа для всіх мешканців Кривого Рогу.
Його тезко, теж Віталій, вправно керує новим надійним та маневреним екскаватором «Бобкет». Чоловік був би радий бачити у своєму колективі нових напарників, аби місто завжди було з водою, а перемога ще ближче. Бо, як кажуть військові, запорука успіхів на передовій – це надійний тил.
Без води нема життя, що тут розповідати? Якщо не буде води, не буде життя, так що водоканал виконує свої обов'язки, так сказати, перед суспільством, перед громадою міста. Запрошуємо людей, бажаючих і тих, хто вміє, хоче, бажає працювати і на новій техніці, і докладати зусиль для того, щоб місто жило, для того, щоб наблизити нашу, так сказати, перемогу.
У «Кривбасводоканалі» на вас очікують не лише привітний колектив, але й приємні умови праці.
Ми пропонуємо стабільну офіційну роботу і конкурентну заробітну плату, цікаву роботу на новій багатофункціональній висококласній техніці, графік роботи 2 через 2, дружний колектив, підтримку профспілки, оплачений лікарняний, відпустку. У нас робота є завжди, запрошуємо до нашого колективу.
Необхідність збільшити штат машиністів виникла із розширенням автопарку. Нещодавно «Кривбасводоканал» отримав декілька одиниць сучасної техніки. Їх використовують для аварійно-відновлювальних робіт, благоустрою та виконання інших завдань. Щодоби районні цехи ліквідовують близько 30 аварій на мережах.
Кілька одиниць новенької, гарної, ефективної техніки, які нещодавно Кривбасводоканал отримав від міста, вже готові вийти на лінії та рятувати світ, наш світ, нашого Кривого Рогу. Тепер справа лише за професійними водіями, які зможуть нею керувати. Ми запрошуємо фахівців із досвідом роботи на повноповоротний гусеничний міні-екскаватор «Бобкат» та колісний навантажувач «Hyundai». Ця техніка буде задіяна на мережах водопостачання, водовідведення. Отже, якщо у вас є відповідне посвідчення та досвід роботи і бажання працювати на благо рідного міста, ласкаво просимо до нашого колективу.
Якщо ви маєте досвід поводження із такою технікою, бажання потрапити до команди Кривбасводоканалу та знайти омріяну роботу, записуйтесь на співбесіду за телефоном 067 198 29 94.